Друзі, всім привіт! Рад вас бачити на своєму YouTube каналі. З вами, як завжди, на зв'язку Віталій Жогов. І, друзі, так, ви правильно зрозуміли, від сьогоднішнього дня всі відео на моєму YouTube каналі будуть виходити виключно українською мовою. Сьогодні я дам вам відповідь на питання, яке мені задавали буквально протягом вчора, сьогодні, буквально протягом останніх днів, вже декілька людей, куди я пропав, чому не записую відео, чому не так активно веду свій YouTube і Telegram канал. Також розповім вам, чому я вирішив перейти на українську мову і чому з самого початку, наприклад, не створив YouTube канал і не вів його українською мовою. Давайте, друзі, почнемо з самого початку, тобто із заснування мого YouTube каналу. Я займаюся інвестиціями з 2013 року. Не особо успішно це було, були втрати, були якісь там заробітки, да? Но з 2016 року я вже почав займатися цим всім якось більш активно. І в якийсь момент мені довелося інвестувати в одну компанію, я почав там розвиватися трошки і почав якби запрошувати людей. Потім мені довелося цим людям записувати відео, як інвестувати в цю компанію. І так як в мене команда була з Росії, в мене взагалі не було в той час партнерів з України, то мені довелося тоді записувати відеоролики на російській мові. Хоча в той час я, по суті, її аж так і не знав. Я її до сих пір сильно і не знаю, але тоді було все набагато гірше, як то говориться. Це був, якщо я не помиляюся, 2015-16 рік. Потім я YouTube канал закинув, тому що я не планував ніяк його вести, просто записав там декілька, може з 10 відеороликів, як інструкція, там поповнення кабінету, Perfect Money, щось і там так далі. Після чого в 2000, десь вже був 19-20 рік, тобто після 3-4 років, після цих всіх інвестицій, я почав займатися форекс-роботами. І так як в мене вже там, да, були якісь там знайомості, я почав запрошувати цих людей, і знову ж ці люди були з Росії. І мені довелося знову записувати відеоролики, як там встановити робота, там, як встановити термінал, зареєструватися на біржі і так далі. Тобто знову російська мова, знову російські партнери. Далі. Пройшов якийсь час, і я зустрівся з криптовалютою і зрозумів, що тут є гроші, і потрібно якось вивчати цю сферу. І для того, щоб вивчати цю сферу, так як я лінива людина, я вирішив собі зробити такий відео щоденник, можна сказати. І я почав записувати відеоролики для того, щоб мати мотивацію чомусь навчатися і мати якусь, да, стабільність постійно, що я мушу щось робити для того, щоб розвиватися. І я почав записувати одразу кожен день відео, пізніше трішки менше. І так як у мене перші відео, там, да, перші підписники були там росіяни і на російській мові, я почав так і далі продовжувати записувати російською. Було у мене декілька відео на українській мові, це про TransferGo, як гроші переслати з Польщі в Україну. Я думаю, багато хто знає, що я проживаю в Польщі. В Польщі я проживаю вже більше 5 років, і так як потрібно було пересилати гроші, я записав відео. Те відео я от зараз прям дивлюся, набрало вже 40 тисяч переглядів, і там мені вдалося на рефералці, дякуючи цьому відео, заробити, якщо я не помиляюся, більше 2000 доларів. Ну то, друзі, неважливо. Далі. Я почав розвивати свій YouTube канал, і все якось ішло, ішло, ішло. І я навіть не планував, що воно буде там 10 тисяч підписників, як зараз, там без 200 ніби 10 тисяч підписників. І я навіть не звертав уваги. І все це продовжувалось, ніби йшло там, ну, російська мова, то російська мова, яка там, в принципі, була різниця, да, яка є різниця. Но виявилось, що різниця є. І в житті я взагалі не спілкуюсь російською мовою. У мене російська мова – це мій телеграм-канал і мій ютуб-канал. В житті я спілкуюсь українською мовою, більш такою суржиковою, і польською. І з часом я почав вже помічати за собою, що української мови в мене в моїй мові все менше і менше, а з'являється все більше якихось суржикових слів, якихось слів паразитів. Але все рівно я думаю, ну ладно, є цей YouTube канал, буду вже продовжувати його вести далі, як вже є, не хочу нічого міняти. І це тривало до 24 лютого, поки Росія не вторглась в Україну і не почалась війна. В перший же день в мене було дуже велике відторгнення взагалі до всього руського, всіх росіян. Але мені якось не хотілося займатися цим ютубом, щось міняти, вести його на українській мові, тому що було не до цього. Була проблема, як допомогти для ЗСУ, як зберегти рідних, ну і так далі. Я думаю, всі стикнулися з цією проблемою. Потім я один, там, два відео щось почав, коротше, записував, записував, і я почав помічати за собою, що мені з кожним днем все важче і важче і важче, тому що я людина принципова, і я не люблю щось робити через силу. Тобто в мене почало з'являтися дуже велике відторгнення до всього руського, все, що є русське, все в мене відторгнення, і я не хотів розмовляти взагалі навіть на відео на російській мові. І все це накопичувалось півроку, от вже майже півроку. Я там записав біля 10 відео, якось себе це вижав, тому що партнери просили і не хотілося прям якось так закидати YouTube канал, тому що я його веду вже там 2 роки. Але це тривало довгий період, і вже буквально, напевно, з місяць я ніяк не можу себе перебороти, щоб продовжити записувати відеоролики на російській мові. Тому я сьогодні записую це відео і так, можна сказати, скидаю цей камінь з душі, і що я не буду більше записувати відеороликів на російській мові. Да, друзі, я чудово розумію, що я втрачу велику кількість аудиторії. Недавно у мене також спитали в чаті, чому я почав записувати відео на російській мові, думали, що більше охват аудиторії. Ні, насправді не так. І тепер, хоча я розумію, що я втрачу якусь там кількість аудиторії, більше 50% мене дивляться людей з Росії, ну, в принципі, мені якось на це все рівно. Є якісь принципи, і хочеться розвивати український ютуб, українську мову і допомагати в розвитку. І мені також кажеться, що, можливо, якось надихну. Навіть вчора в телеграм-чаті писали люди, що якщо ти перейдеш на українську мову, ми теж перейдемо. Тому я роблю такий невеличкий крок, а аудиторія, я думаю, з часом прийде нова, а не прийде, так і буде. Я YouTube канал записую не для того, щоб стати там, не знаю, якимось дуже знаменитим на мільярд <laughs> підписників, а просто записую для себе. І я роблю тільки те, що мені подобається. Мені не подобається вести YouTube канал російською мовою, тому я його вести не буду, а буду вести українською мовою. От, друзі, таке получилось відео. В даний час я думаю, що відеоролики будуть виходити більш мовою якоюсь суржикою, зі словами-паразитами, тому що за останній час дуже я особисто зіпсував свою мову російськими словами і словами-паразитами, і плюс за рахунок того, що розмовляю ще плюс польською мовою, ще ці слова мішаються, тому буде поки українська така, як ви чуєте зараз відео, і з часом ми будемо її, звичайно, покращувати і виходити на нормальну українську мову. Друзі, всім дякую за перегляд.
Якщо вам це відео, можливо, сподобалося, що воно вас якось мотивувало, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал, зробимо український YouTube сильнішим і більшим. І, друзі, всім перемоги і слава Україні! До нових зустрічей, до зустрічі в новому відео.